Усім доброго дня. Підготував я вже місце для пасіки, щоб вивезти на соняшник. З цього боку у нас кукуруза. Я не знаю, наскільки це поле велике, я навіть не можу вам пояснити. От, ось я собі під свій прицеп викосив місце. І це, це ще десь тиждень тому ось сонях. І за цією посадкою акації теж, ну так скажем, гектарів п'ятдесят-шістдесят сонях. Що я можу сказати? Хотів я вивезти це все діло сьогодні вночі, але у нас пройшла злива. Така дуже-дуже дебела злива. І я вам скажу так, що на своєму автомобілі я сюди не доїду. Тут, тут би я ще якось проїхав, тому що місцями, місцями лише є гола земля. Але вона, вона отака, в такому стані. А там раніше є ділянки дороги, там де взагалі одна грязюка. От, і от я планую оце сюди заїхав, трішечки проїхав по траві і на оте місце, де я викосив раніше, стати. Бачите, яка у нас сьогодні підсохне і, ймовірно, буду вивозити сьогодні вночі. Хоч би не було дощу. От, я прочистив собі дорогу. Зараз буду показувати. Косив я звичайною косою. Ну, доїхав я на велосипеді сюди, тому, тому і косою, тому що на автомобілі я сюди зараз не доїду. У мене, так сказати, автомобіль не, не предназначений для такого виду роботи. Ну, принаймні, їздити по полям в таку погоду, в суху ще. Куди не йшло, я ну, не буду загрузати. Це все я все підкошував, щоб не шкрябало мені машину. Ну, а тут по днові добре вже. Там, там підмовілим пізніше, взимку. А це все я попідкошував, тому що будяки, акація, амброзія. Все оце мені б доволі таки сильно подряпали машину. Ну, тут я, тут я проїду. Я йду, а навіть через траву до ніг чіпляється грязюка. То на машині я тут зовсім не проїду.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Тут і тут ще цікаво, такий горб. А у мене, а у мене прицеп з низькою віссю. Ну добре. З розгону пройдемо. От я все попідкосював. Де є такі ділянки, що воно не сильно на дорогу заходить. А в, в самому початку там взагалі була амброзія. Ну, висотою з мене, навіть вище, ніж я була. Отак от. Така робота пасічників. Дуже погано, що все залежить, все, абсолютно все залежить від погоди. Так, і з тієї, з тієї сторони, оце я вже все викосив, це полинь. З тієї сторони посадки у нас вже цвіте сонях, а з цієї сторони він через тиждень, ну як, з цієї сторони зацвітає, а з цієї сторони ще зелений. Ось це я все викосив. Там не викошено, але там я пройду. А це я все повикошував. Ну, загалом роботи для бджіл багато. Ну і мені добре. Сподіваюсь, буде. Отак от. От за які ділянки я щойно розповідав. Тобто тут повимивало все. Ну, тут практично ноги у мене в жахливому стані, тому прошу не звертати уваги. Але тут, але тут все. Ну, автомобіль тут мій явно не проїде. Ну як не проїде? Він проїде сам. А якщо за собою тягнути ще в районі тони грузу, то він тут, звичайно, що не проїде. Мене просто скине в кувет, в кувет, в кувет чи на обочину скине. О, дивіться, велосипед. Оп, і поїхав. Потрібно притримувати. Якісь звірки підбігали, пили воду. Схоже, що кабани дикі. Так, так, це кабанчики. Кабанчики підбігали, пили водичку. Сьогодні зранку я тут перший. Це дикі кабани. Прикольно. Вон, дивіться. Це сліди диких ось. Дві такі полосочки. Це дикий кабан підбігав. Ось дивіться. Це лапка дикого кабанчика.
Підбігали сьогодні. Це вже після того, як я проїхав. Так, так, це після того, дивіться. Ось мої сліди від велосипеда, а зверху накла... наложені сліди вже кабана. Тобто, тобто, півгодини тому я проїжджав туди. Ось, ось мої сліди. А вони після того вже тут пробігали, пили водичку з калюжі. Я гадаю, тут, чи я як, як, гадаю, вважаю, я вважаю, да, що тут є і лисиці, і вовки. Ну, сліди від кабанів ми вже побачили. Добре.
Стоять наші пчолки, літають. Правда, гром трохи гримить. Зараз, мабуть, скупаємося. А вони працюють.
Щоб рядки були відкриті.
Хорошо. Наші красавиці. Дощ заходить. Черним черно вокруг. А ми питаємося успіть.
Ну, що там шумить?
Вовремя. Так. Одежу,
Два корпуса.
одежу не взяли, шляпи не взяли. Ми молодці.
Ну як повний, на полтора, ну є мед.
Підставляємо корпуса і цвіточки цвітуть. Цвіте кукуруза, а також акація. Якась пізненька у нас акація, але добре, що цвіте, ціла посадочка. Так, ось поле сонячничку, але воно від нас відвернуте, бо сонечко в іншій стороні. Але видно, що все цвіте. І бджілки літають. Гарненькі наші. Краса.
От, перебираємо, підставляємо корпуса. А з тієї сторони у нас дощ іде. Якщо прислухатись, то чутно шум води, яка лється з неба. В общем, круто. Там у нас соняшникові поля. І за посадкою за оцією. О, ще й блискавка.
Да.